Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Роз'яснення статті 45. Стаття 45 регламентує придатність військовослужбовців із хворобами верхніх дихальних шляхів. Вона охоплює захворювання, що можуть впливати на дихання, голос, нюх, слух і загальну працездатність. Перелік хвороб, включених до статті 45. Це хвороби верхніх дихальних шляхів. Викривлення носової перетинки порушує носове дихання, може викликати хронічні запальні процеси. Поліпи порожнини носа, новоутворення, що ускладнюють носове дихання, можуть потребувати хірургічного видалення. Ларингіт, ларинготрахеїт, запалення гортані часто супроводжується втратою голосу та проблемами з диханням. Хронічний синусит, запалення придаткових пазух носа, що може викликати головний біль, утруднення дихання. Озена – специфічна форма хронічного риніту, що супроводжується неприємним запахом із носа через атрофію слизової. Хронічні хвороби мигдаликів. Постійні запалення, що можуть спричиняти часті ангіни, ускладнення на серце та суглоби, хвороби голосових складок і гортані, патології голосових складок, вузлики, паралічі, набряки, які можуть порушувати здатність говорити та дихати. Хронічні хвороби гортані, фіброз, стенози, ураження через інфекції або травми. Як це впливає на придатність до військової служби? Під час військово-лікарської експертизи оцінюють, наскільки сильно ці хвороби впливають на функції організму. В залежності від ступеня тяжкості хвороби встановлюється одна з категорій придатності. Категорія В. Придатний – це невеликі відхилення, що не впливають на службу, легкі форми викривлення носової перетинки, ларингіту, синуситу без серйозних ускладнень. Категорія Б. Обмежено придатний. Хронічні захворювання, що мають періодичні загострення, поліпи носа, що суттєво ускладнюють дихання, часті загострення хронічного тонзиліту, ларингіту, синуситу. Категорія А. Непридатний. Важкі форми хронічного синуситу, що спричиняють ускладнення, наприклад, гнійні процеси. Стеноз гортані, сильні порушення голосу або дихання. Озена через незворотні зміни слизової носа, наслідки травм або операцій, що призвели до значного порушення дихання або голосової функції.
Важливі нюанси. Якщо викривлення носової перетинки не перешкоджає нормальному диханню, воно не є підставою для обмеження придатності. Хронічний тонзиліт або синусит має підтверджуватися частими зверненнями до лікаря. Якщо захворювання підлягає успішному лікуванню, операція, терапія, військовослужбовця можуть визнати придатним після лікування. Висновок. Стаття 45 регулює придатність військових із хворобами носа, горла та гортані. Все залежить від тяжкості хвороби, її впливу на дихання, голос та загальний стан. Легкі форми – придатний, хронічні – обмежено придатний, важкі – непридатний. Якщо цікавить роз'яснення конкретного діагнозу, питай. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.